15 лютого Україна вшановує учасників бойових дій в інших державах. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав встановлено згідно з указом Президента України від 11 лютого 2004 року. Після закінчення Другої світової війни українські військові брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. За часів СРСР вони виконували інтернаціональний обов'язок у Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, на острові Куба та в багатьох інших гарячих точках. У цей день пам'яті про загиблих вшановується у кожному населеному пункті України, і Апостолове не виключення. О 10-й годині на центральній площі відбулося урочисте покладання квітів та фестиваль афганської пісні. На урочистий концерт та церемонію нагородження всі присутні після мітингу направилися до будинку культури «Сучасник».
Нам дуже хочеться, щоб поезії, пісні про Афганістан пройшли крізь ваші серця. І ви зрозуміли, що найстрашніше і найбезглуздіше у світі – це війна.
Привітати учасників афганської війни завітав голова Апостолівської районної ради Віктор Мудрий.
На жаль, Україна втягнута вже до іншої війни. Майже 3 роки як втягнута. І, до речі, теж неоголошеної війни. І дуже хочеться, щоб хоча б ця війна не тривала 10 років, як афганська. Україна навчена, якою кривавою може бути війна. Україна навчена Афганістаном. Ви чули сумну статистику Радянського Союзу, але є і цифри, офіційні цифри щодо України. З Афгану не повернулося 3360 наших земляків. Майже 8 тисяч повернулося інвалідами. 60 до цих пір вважається безвісті зниклими. Адже немає війни, немає і полонених. Я гадаю, це лише офіційні цифри. Реальні цифри, вони завжди є гіршими. І, на жаль, вони не обійшли стороною Апостолівщину. І ви про це знаєте найкраще. Український народ, він засудив афганську війну як невиправдану і занадто жорстоку. Вже не одна людина сказала те, що це була неприпустима помилка тодішнього керівництва Радянського Союзу. Але, як відомо, військові вони не обговорюють накази, а їх виконують. І потрібно віддати всім вам честь за те, що ваш військовий обов'язок був повністю виконаний. Так само, як і виконали всі хлопці, які йшли пліч-о-пліч з вами.
Ціною було те, що ви пройшли страшні випробування, віддали цьому своє здоров'я, а дехто поклав своє життя. В цей пам'ятний день ми згадуємо всіх тих, хто не повернувся звідти.
Продовжили фестиваль пісні про Афган та тематичні танці.
По дорогам крутым, сквозь пургу и туман, грузно катят зилы, надрывая кардан, а в руках автомат, передернут затвор. Не остаться в горах, так молись за мотор. Афганистан, Афганистан, Афганистан. Письма редко отсюда приходят домой. Афганистан, Афганистан, Афганистан. Мамы ждут сыновей в отчим доме родном. Афганистан.
Когда забудем о сединах, прядях юности, что с криком шла в свинец объятий, о том, какой дано ей было крест нести, что проку будет от святых наших распятий, когда не вспомним ни имен, ни лиц солдат, восставших в камне духом тверже крепости, зубами рвавших мертвый хват блокад, тогда какие нами станут править ценности? Когда умолкнут в нас воспоминания, как небо сыпалось от пулевых отверстий, как взрывами хребты ломали здания, что будет в нас тогда сильнее смерти той, когда завалим в катакомбах нашей памяти тех, что росой багровой землю обняли, и как земля потом латала раны те, мы с вами будем ли достойны, чтоб нас помнили?